Загальноосвітні заклади міста завжди відрізнялися чи не найбільшою соціальною активністю. Тому не дивно, що учні ЗОШ №9 та їхні батьки одними із перших відгукнулися на заклик міського відділення громадської організації «Правий сектор» про збір допомоги бійцям наших збройних сил в зоні проведення антитерористичної операції на сході країни. У вестибюлі школи волонтери пакували величезну кількість різноманітних харчів по спеціальним коробкам. Робити це було непросто, оскільки продуктів постійно більше. Все нові та нові пакунки зносять до місця збору небайдужі школярі та їхні батьки. Найменші доброчинці теж додають свій внесок у спільну справу у вигляді чудових малюнків, які мають підтримати настрій наших бійців.
Сьогодні, коли наша держава переживає такі складні часи, на сході України йде неоголошена війна, там знаходяться тисячі наших чоловіків, братів, батьків, які гинуть і захищають нашу незалежність. Васильківська загальноосвітня школа номер 9, її учні, її батьки, обслуговуючий персонал і всі небайдужі люди нашого мікрорайону приєдналися до вже не першої акції по збору продуктів харчування, одягу для допомоги військам АТО. Маємо надію, що цей маленький внесок зігріє їхні душі, допоможе їм у боротьбі за нашу незалежність і територіальну цілісність. Ми з вами, дорогі наші захисники.
Цю акцію ми проводимо вже не вперше. Попередньо ми проводили ярмарку, де збирали гроші та відправили на допомогу бійцям АТО. Про цю організацію ми прочитали в інтернеті на Васильківському сайті, тобто правий сектор надав інформацію про збір коштів на допомогу бійцям в АТО, і ми вирішили долучитися та організували таку благодійну ярмарку.
У розмові з нашими кореспондентами директор 9-ї школи Парасковія Іванівна Пархоменко зазначила, що вона була приємно вражена та розчулена такою активністю та небайдужістю своїх вихованців.
Герої АТО, ми вас любимо, ми вас шануємо. Кожен день дивимося телебачення, плачемо, щоб ви живими, здоровими поверталися до нас, звільнили рідну Україну. Я дуже вдячна і низько вклоняюся всім діткам моїм, які там служать. У нас Геннадій Якович Дерев'янко, якого ми бачили по телебаченню, привіт. Всім привіт! Для вас ми мріємо, збираємо, щоб був мир, злагода на нашій планеті. Це все для вас, наші діти, батьки і всі жителі міста Василькова дбають, щоб ви були не голодні і у теплі, в добрі. Слава Україні! Героям слава! Дякуємо вам, шановні батьки, дітки, за таку благочинність. І дякуємо правому сектору, що ми підтримуємо його і всі разом подолаємо ворога, який наступив на нашу державу. Не буде ворога на нашій планеті.
Разом з трудовим колективом цього чудового закладу, його учнями та батьками, нам залишається тільки побажати якнайшвидшого закінчення бойових дій та повернення наших військових до рідної домівки.